Вітаю! Повторюємо тему трикутник, і я хочу звернути вашу увагу на дуже велику важливість цієї теми. Без цієї теми, без трикутника неможливо вивчити планіметрію і розібратися з задачами стереометрії. І на моєму каналі вже дуже багато матеріалів, і там розповідаю я про трикутник за класами. Є задача, яка розповідає про трикутник сьомого класу і ті важливі моменти, які потрібно знати. Є усе про трикутник восьмого класу, зараз покажу вам це відео, і ви можете там згадати важливі моменти про прямокутний трикутник. Є ще така в нас відео Піфагорові трійки. І є в нас відео про трикутник, який вивчають в дев'ятому класі, розв'язування трикутників, також дуже багато цінного в ньому. Я зараз піднімаю на поверхню велику кількість матеріалів, щоб нагадати вам. А далі буду рухатися маленькими, простими задачами і маленькими шматочками нагадаю основні моменти, які допоможуть вам розв'язувати задачі на Ен Ем Те. Мій план зрозуміло? Працюємо разом, не зупиняємося. В цьому році на Ен Ем Те було дуже багато завдань, в яких потрібно було обирати правильне твердження. Це задачі з геометрії, найчастіше вони про трикутники. Починаємо. Спочатку самостійно визначай, потім перевіряй зі мною. У прямокутному трикутнику найбільший кут дорівнює половині розгорнутого кута. Спочатку кожен визначає самостійно, а тільки потім перевіряє разом зі мною. Найбільший кут прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Звісно, це половина розгорнутого кута. Згадайте, розгорнутий кут складає сто вісімдесят градусів. Поділити навпіл маємо дев'яносто. Отже, перше твердження є правильним. Обираємо. Наступне твердження також спочатку самостійно. У рівносторонньому трикутнику сума градусних мір двох кутів дорівнює сто двадцять градусів. Рівносторонній трикутник, згадайте, усі кути і сторони рівні. Кожен кут має градусну міру шістдесят градусів, отже, сума двох кутів буде дорівнювати, ну, звичайно, сто двадцять градусів. Отже, друге твердження також є правильним. От впевнена, хто зараз мене слухає, кожен думає, я це знаю, і це я знаю, і це я знаю. Ви великі молодці. Запам'ятовуйте те, що ви не знаєте, повторюємо усе. Наша мета – повторити усю тему трикутник. Але я вас запевняю, що на іспиті чомусь так багато помилок в цих задачах. Ідемо далі. Існує гострокутний трикутник, у якого всі гострі кути більші за шістдесят градусів. Згадайте теорема е, про суму кутів трикутника. Сума усіх градусних мір кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо в нас є такий трикутник, у якого усі кути будуть більші за шістдесят градусів, тоді сума усіх кутів буде більше, ніж сто вісімдесят градусів. Так же ж? Якщо шістдесят ми додаємо тричі, це буде рівно сто вісімдесят, а якщо це кути більше, ніж шістдесят градусів, це буде більше, ніж сто вісімдесят. Це твердження не є правильним, і правильні твердження тільки перше та друге.
Я впевнена, що ви розібралися з цією задачею. А сьомий клас, саме вивчаючи цю тему, сума кутів трикутника має зараз ще велику кількість прикладів. Дуже хочу, щоб ви це все повторювали і відразу готувалися до іспита. Ідемо далі. Ще одна задача, в якій ми будемо встановлювати правильне твердження, також стосується сьомого класу. У рівнобедреному трикутнику А Б С, А Б дорівнює Б С. Я відразу буду робити рисунок, так мають усі зрозуміти, трикутник А Б С. Показую, що А Б дорівнює Б С. Б К бісектриса кута Б. Тобто це в нас буде Б К, і саме Б К ділить кут Б навпіл, бісектриса. Точка К належить стороні А С, які з наведених тверджень є правильними. А Б плюс Б С дорівнює А С. А Б плюс Б С дорівнює А С. Це також матеріал сьомого класу. Згадайте, є така нерівність трикутника. Зараз покажу, якщо ще не вивчали сьомий клас, то дивіться, а хто вивчав, міг підзабути. Це дуже важлива штука. Сума двох сторін будь-якого трикутника завжди більше третьої сторони. Можна сказати навпаки, що кожна сторона трикутника менша за суму двох інших сторін. Це нерівність трикутника, згадайте її. Отже, А Б плюс Б це має бути більше А С. Тобто це твердження не є правильним. Далі, твер-, третє твердження Б К перпендикулярно А С. Рівнобедрений трикутник, сьомий клас, згадайте, якщо в нас бісектриса проведена до основи, вона є і висотою, і ще й медіаною. Там твердження можна по-, по-різному говорити, їх декілька. Ще раз, медіана проведена до основи, вона є висотою і бісектрисою, так само і висота проведена тільки до основи трикутника, є і медіаною, і бісектрисою, ну і бісектриса також. Тобто це твердження є правильним. Б К перпендикулярно А С. Саме бісектриса проведена до основи. Не плутайте, якщо інша бісектриса, вона не має таких властивостей. Це властивість рівнобедреного трикутника. Ну і дійсно А К буде дорівнює К С, так як бісектриса є і медіаною. Отже, третє твердження також є правильним. І знову сьомий клас, рівнобедрений трикутник. Я знову, бачите, повертаюся. Це в мене теорія з курсів математички сьомого класу. Ну, у нас також є і в курсах коротко про головне підготовки до Н М Т. І оці всі речі вивчають в темі рівнобедрений трикутник саме в сьомому класі. Означення, ознака і властивість. Все, згадали. Такі маленькі задачі дуже корисні. Я впевнена, що розв'язуючи їх велику кількість, ви згадаєте більшість теорії з теми трикутник. Ідемо далі. Наступна задача Н М Т.
Також про правильне чи неправильне твердження. Дуже хочу, щоб ви згадали усю теорію. Одна з висот рівнобедреного трикутника ділить його на два рівних трикутника. Знову рівнобедрений трикутник, і вже всі, хто дивився попередні задачі разом зі мною розбирав, можуть сказати, що саме та висота, яка проведена з вершини до основи, оця висота ділить його на два рівних трикутника. Довести рівність цих трикутників якраз вивчають в сьомому класі. Тут можна доводити за різними ознаками. Я нагадаю, якщо в нас трикутник рівнобедрений, А Б дорівнює Б С, кути при основі в нього будуть рівні, і вже можна сказати, що ці трикутники прямокутні рівні за гіпотенузою і гострим кутом. Можна доводити за трьома сторонами, тому що B H спільна сторона. Тобто ці два трикутники будуть рівними. Зрозуміли? Правильне твердження, і ми його обираємо. Ідемо далі. Наступне твердження друге. Дві висоти тупокутного трикутника лежать поза його межами. І це також розглядають в сьомому класі. Бачите, сьомий клас не складні теми, але вони так містять багато різних важливих понять, і дуже часто учні вже старшокласники забувають про них. От саме висота, проведена з вершини гострого кута, буде попадати на продовження сторони. Зараз буду зображати. Продовжую сторону трикутника і опускаю висоту. Оце буде висота, проведена з вершини одного гострого кута. І ще друга висота, також я буду продовжувати. І з вершини іншого гострого кута також попадає на продовження сторони. Це твердження є правильним, запам'ятайте це. Якщо висота буде проведена в тупокутному трикутнику з вершини тупого кута, то вона буде лежати в трикутнику, а дві інші поза ним. Це такий особливий трикутник, запам'ятайте його, в інших трикутниках такої властивості немає. І центр кола, описаний навколо такого трикутника, буде поза трикутником. Запам'ятайте, особливий трикутник, тупокутний. І третє твердження. Висота, проведена з вершини прямого кута прямокутного трикутника, більша за менший катет цього трикутника. Отут уже оце питаннячко можна віднести до восьмого класу. Висота, проведена з вершини прямого кута, вона поділяє трикутник на два прямокутних трикутника. І стверджувати, що вона більша за менший катет, от нехай цей катет у мене менший. Висота не може бути більшою за цей катет, оскільки вона є катетом прямокутного трикутника, і не може бути більше гіпотенузи. Тобто це твердження не є правильним. Угу. Ну і далі я можу приводити приклади інших задач. Це я брала перші завдання, які стосуються сьомого класу, вже бачите, восьмий клас тут трішечки додався. Але і в сьомому класі учні розглядають прямокутний трикутник. Ідемо далі. Наступна задача.
Наступна задача також про вибір правильного твердження чи неправильного. Я впевнена, що я вже вас переконала, що такі задачі варті уваги. Дивись. На сторонах А Б та Б С довільного трикутника вибрано точки М та Н відповідно так, що А М дорівнює М Б, С Н дорівнює Н Б. Я беру довільний трикутник А Б С і на стороні А Б беру точку М, яка є серединою А Б, і на стороні Б С беру точку Н, яка є серединою Б С. І далі, які твердження є правильними. Чотирикутник А М Н С є трапецією. Але спочатку я з'єднаю М і Н, щоб це встановлювати, і далі буду вам нагадувати також дуже важливі штуки з восьмого класу. Чим являється відрізок М Н? Згадайте, то є середня лінія. І оскільки це середня лінія, вона паралельна А С. Так? Відрізок, який з'єднує середини двох сторін трикутника. Отже, М Н паралельна А С, а А М і Н С не паралельні. Отже, чотирикутник А М Н С є трапецією. Перше твердження є правильним. Навіть якщо ви правильно зробили рисунок, це буде видно. Трикутник М Б Н є рівнобедреним. М Б Н міг би бути рівнобедреним при деяких умовах, якщо це не довільний трикутник, а, наприклад, рівнобедрений або рівносторонній. Це твердження не виконується для усіх видів трикутника, тому його не можна вважати правильним. Якщо ви знайдете хоч один контрприклад, це я називаю, то це не є правильним. Ідемо далі. Периметр трикутника М Б Н, М Б Н дорівнює половині трикутника А Б С. Це твердження є правильним, оскільки, пам'ятаєте, середня лінія М Н буде дорівнювати половині А С, одна друга А С. Так само кожна сторона М Б – половинка А Б, Б Н – половинка Б С. Тобто кожна з сторін маленького трикутника удвічі менше сторін великого трикутника. І тому цей периметр дійсно буде дорівнювати половині периметра трикутника А Б С. Третє твердження буде правильним. От така одна задачка, але багато властивостей зібрала середньої лінії. Це дуже цікаво і важливо запам'ятати, і потім ви зможете розв'язувати більш складні задачі. Сьогодні відео я зробила акценти на задачі сьомого класу, трішки показала восьмого. Є задачі, які стосуються і інших тем, питань інших класів, і дев'ятого класу. Я хочу звернути вашу увагу на необхідність знання теорії стосовно теми трикутник, а вже потім ми будемо з вами розглядати в наступних відео розв'язування задач і тестових, і задач на відповідність, і більш складних задач. Але спочатку увага, теорія. Ну що, я впевнена, що це було корисним для вас. В геометрії немає неважливих моментів. Усе дуже важливо, щоб уце все це склеїлося як пазлики і створилася якась така яскрава і ну, майже досконала картина, нам потрібно дуже багато з вами попрацювати. Згодні? Вивчити усі теми ви можете за допомогою мого сайту «МАТЕМАТИЧКА». Там є усе для сьомого-одинадцятого класу, а також підготовки до Ен Ем Те.
Вчимося разом. До зустрічі!